Канікули – час веселощів, сонця, пригод. Але навіть у найтеплішу та найвеселішу пору року варто пам'ятати – безпека понад усе. Саме про це 27 травня нагадали рятувальники та поліцейські учням ліцею №9. Для школярів провели цікавий захід в межах єдиного всеукраїнського уроку «Безпечні канікули».
Дуже багато приділено буде уваги саме безпечним канікулам. Це обов'язково вчати батьків, нагадування про те, правила поведінки і поводження під час літніх канікул. Інтерактивні уроки по класах пройдуть. Діти ще раз створять для себе правила безпечних літніх канікул, правила поведінки. Нагадаємо про безпеку в інтернеті під час відпочинку, правила дорожнього руху, правила спілкування. Сьогодні ще раз діти повторили правила виклику екстрених служб, яким вони можуть зателефонувати в разі надзвичайної ситуації. І, звичайно, найбільша турбота – це життя наших дітей. І хотілося б сьогодні під час завершення навчального року побажати, щоб канікули були цікавими, змістовними, не дивлячись на воєнний стан, який у нас зараз, дітям усім гарного відпочинку, набратися нових сил, зберегти своє здоров'я і приступити 1 вересня до нового навчального року.
Цього разу спілкування з рятувальниками та поліцейськими не обмежилось звичайними інструкціями. Формат зустрічі був незвичним і живим. Ліцеїсти спробували свої сили на імпровізованому майданчику з велосипедною доріжкою. Завдання здавалося простим – об'їхати конуси, не зачепивши їх. Але насправді воно вимагало уважності, спритності та розуміння елементарних правил дорожнього руху. Хтось спершу збивав перешкоди, хтось обережно маневрував, навчаючись тримати рівновагу. Завдяки інтерактивному підходу діти краще засвоюють інформацію. Вони не просто слухають, а діють, відчувають, запам'ятовують. Фахівці надзвичайних служб кажуть, такий формат заохочує школярів бути уважними не лише на уроці чи під час вправ, а й у реальному житті.
На цьому заході були присутні представники ДСНС, які розповіли про небезпеку біля водойм, також пожежну небезпеку та мінну небезпеку, що наразі актуально. Також на цьому заході Ми нагадали дітям, що таке правила дорожнього руху, провели естафети, тому що наразі багато дітей їздить саме на велосипедах. Завершили це безпечним інтернетом, тобто кібербезпекою, тому що багато дітей зараз сидять вже в інтернеті. Тому ми нагадали, що з незнайомцями спілкуватися заборонено, краще цього не робити, не розповідати нікому свою особисту інформацію та місце перебування.
Як кажуть надзвичайники, такі уроки – важливий крок до безпечного дитинства та свідомого ставлення до ризиків у повсякденному житті.